Тюнінгований регулятор потужності для колекторного двигуна від пральної машини. По тюнінгу у нього стоїть кнопка реверса для зміни руху валу двигуна, радіатор охолодження на симістри для підвищення ка пе де, ось такі контакти для зручного та надійного під'єднання до вашого двигуна, метровий дріт і ось така комфортна вилка. Замовлення це п'ятсот дев'яносто два. І ось такий регулятор з власною персоною. Да? Живлення, реверс обираю один і даю газу. Ось. Двигун крутиться по часовій стрілці зараз. Я зараз зупиняю двигун, зупинити не можу. Це розуміє регулятор, подає більш потужності на сам двигун. Так, як перемикається реверс? Збавляються оберти на нуль. Чекаю, поки двигун зупиниться. Перемикаю реверс і знову газу. Ось. Крутиться тепер вліво, проти часової стрілки. Е, максимальні оберти давайте покажу. Плавно регулюється все. Ось так крутить. Є внутрішній регулятор для того, щоб зробити ось цю ручку більш чутливою. Тим самим, виходить, ви зможете зробити швидкість двигуна більшою або меншою. Ось таке замовлення. Кому стало цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, приймаю замовлення там.